Слава нації! Що, епопея продовжується. Знаходимося в лісі. Місто Хотин. Це Хотин, да? Чому? Чому у нас не можна знімати? Україна має знати своїх героїв, що поліція нічого не робить, що тут Є Р Д Р не буде.
Так ми ще прийшли, ми про Є Р Д Р ще слова не казали.
Що ви не казали? Я вже кажу, що буде наперед.
Мене не знімайте.
Та як Вижницькі ніхіра не роблять, та як ваш райвідділ ніхіра не робить.
Це з карного розшуку вас турбує.
Значить, дивіться, нарід, що тут відбувається. Оце спилене живе дерево. На ньому є метка лісництва. Но, як завжди, у нас в країні санітарна рубка навпаки відбувається.
А хто чиї, хто може нам да- надати якісь документи?
От бачите, це все ділове, пень абсолютно живий. Ось, що тут відбувається.
Це ви тут на українську, так?
Ось, абсолютно живе дерево пилене.
А, в центрі?
Ось, я вам зараз покажу об'єм того, що тут зроблено. Давно не бачилось.
Ну, у вас на дану рубку є відповідні всі документи?
А хоч кожен день можна писати.
А ви нам е, зможете їх надати?
Оце, нарід, дивіться, як нас обкрадають по техніці, по закону. Оце дивіться, все ділове. От. Бачите? Я вам показую з двох сторон, що спилено. Ось. Це абсолютно жива деревина. Абсолютно. Ось. Абсолютно жива деревина. Ось. Бачите? Йдемо далі, я вам покажу. Які тут, тепер покажу, який тут безлад. Оце, бачите, дерево спилили. Бокове гілля покидали. Ось. Воно клеймоване, звісно, клеймоване. Обікрасти народ України. Це Хотинське лісництво. Це ми в Хотинському лісі знаходимося. Ось, бачите? Жива деревина повністю, я вам показую з двох сторін. Бачите? Абсолютно живі дерева. Підемо далі.
Йдемте, будемо писати заяву.
Зараз я людям покажу, що тут відбувається. Заяву ми встигнемо написати. Йдемо далі. Дивіться, який тут безлад. Тут, щоб ви собі розуміли, ще більше, ніж там у Черешенці. Десь, я не знаю, пнів п'ятсот, сімсот, все дуб. Все абсолютно дуб, дивіться. От, абсолютно живі дерева, абсолютно. Оце от дорога. Оце все попри дорогу вони рубають, щоб легше витягувати було, менш затратно. Ось, дивіться, яка краса. Це все ділова деревина, вищий сорт. Це без сучків, без нічого. От я вам показую, щоб ви бачили, що тут попиляли.
Ось. Абсолютно жива деревина. Абсолютно. Це називається українська санітарна очистка лісу. Санітарна спилка деревини. От, клейма, щоб ви бачили. І це не є пошкоджене дерево, сухе, це абсолютно живі дерева. От клеймо, бачите? Це червона фарба, от я вам покажу, щоб ви бачили. Бо потім скажуть, що я все придумав. Ось, і так от далі. Тут, я не знаю, скільки випилено, один дуб. Дуб, дуб і дуб. Дивіться. Це, бачите, ділове вже лежить. Підготовлене під вивозку. Все попри дорогу. Красота. Дивіться. Тут всі корчі забиті дубом, попиленим уже. Чи це вони чекають ночі, щоб це не чіпувати, вивезти? Чи що, я не знаю. А, яка краса. Я не знаю, чи там вам буде видно. Ну, то ж вдалині, бачите, то все попилене. От, я вам збільшу. Це Хотин. Колишній Хотинський район, зараз Дністровський район. Ось, бачите? Так, ідемо далі. Це все якоби законно. Якоби. А тепер дивіться. Абсолютно здорова деревина, випилюється. Бачите? Яка красота. Це все вищий сорт, бачите? Ні одного сучка. Ось. Щоб ви бачили, що тут відбувається. Які тут безлад ліснички створили. Зробили, створили. Абсолютно живі дерева. Ось. Ось. Щоб ви бачили. Це вже, правда, западало листям. Тут далі я вам покажу, які дерева. Пол-, повний безлад. Дерева попилені, корчі валяються. Ось. Яка красота. Це ми ще на одну дорогу вийшли, яку витягують. Санітарна очистка лісу. Народ України. Дивіться. Санітарна очистка лісу. Ось. Тут ствол, я вам зараз помірю.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять з половиною моїх кроків. Ой, що тут відбувається. Ай, яка красота. Ай, що ліснички роблять хотинські, да? Ай, яка красотулечка. Це нарід у нас війна, поки хлопці гинуть, ці гниди розкрадають усе. Бачите? Це називається українська санітарна очистка лісу. Все по-українськи. Один дуб. Це все дуб. Повністю здорова деревина жива. Я вам навіть збільшу, щоб ви бачили. Ось. Повністю здорові дерева. Це все просто нищиться. Тепер я вам трошки розповім, чому вони пилять в лісі. Дуб по своїй фізі... ну, природі, він тягнеться до сонця. І росте в лісі він дуже високий і довгий. От я вам зараз переключу, щоб тут ще вони не все попилили. От бачите, дивіться, оце дуб. Ось я не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Ось висота цього дерева. Давайте я вам трошки сюди стану. Ось. Ось, бачите? От дивіться. Оце все, якщо нема сучків, це є вищий сорт. Така дошка зараз вже коштує чотириста-п'ятсот доларів куб. Ось це, бачите, того вони пилять все в лісі. Бо тут дуже багато вищого сорту, і це вже бачите, що це все ділове полишалося. Це є санітарна очистка лісу. Естественно, тут буде занижена кубатура, тому це все і полишали, тому це все, я думаю, що субота-неділя буде вивозитися, по якимось лівим чіпам, все як завжди. Тут, я не знаю, ну десь п'ятсот-сімсот пнів, а може й тисяча, може більше. Тут куди не подивишся, дуб спилений. Це все тупо валяється під ногами. Не встигли вивезти люди, мені подзвонили, що тут відбувається. От. Який тут безлад, хащі вони створюють штучно. І ще раз звертаю вашу увагу, скільки тут дубів спилених. Народ, скоро дуб буде тільки в музеї і на малюнках. Ще трошки такого варварського господарювання. Ще раз нагадую, це все під час війни. Ліснички з мусорами газдують.
Ось. Це вже мусорки, видно, дзвонять, заждали, щоб я заяву написав, зачекались, бідолашечки. Ось, тут о. От, то все, ліс.
Дай.
Слава Україні!
Героям слава.
Представтесь, хто ви, будь ласка.
Так, це ці документи.
Лісничий Хотинського.
Журналіст Каланча Дмитро Дмитрович, бачите, так?
Да.
Можу вам показати посвідчення, якщо вам треба.
Ну, да.
Що тут відбувається у вас? Ну, в лісі де? Ну, тут спилено купа дуба.
Ну, рубка, прохідна рубка дві тисячі двадцять другого року намічена.
І яка прохідна рубка? Ну, розкажіть, люди дивляться, розкажіть, що тут відбувається.
Рубка намічена лісу, лісопорядкуванням, намічена до цього. Є на це виписаний лісорубний квиток, є відповідні документи, всі.
На яку кількість там виписано?
Це, я думав, що це на ту, зараз я привезу, бо це на, на, на ту.
Це з тої сторони? Це не ця?
Це з тої сторони, я думав, що на, на ту, да.
А, тут це не.
Зараз привеземо другу. Документи, якщо це, бо я думав, що це на лісопорядку, на ту, на коло тих бесідок, думав, там була ландшафтна рубка.
Не, ні, на ці.
Тут прохідна рубка.
Ну, а чому спилюється цей дуб? Поясніть глядачам.
Дуб відставший в рості сухостійні. Самі, котрі дуби, котрі відставші в рості, котрі заважають це, велика повнота, лишаються кращі екземпляри, хуже, хуже вибираються.
Угу. То ви, по мені здається, навпаки, ліпші спилили, а гірші лишили.
Ні, ні, ну ми можемо пройтися і подивитися зараз.
Ну, що пройтися подивитися? Та ми тільки що там були, все бачили.
Йдемо? Ну йдемо, давайте глянемо, покажете.
Там все сире, все спилене.
Та нічого, що сире, що це прохідна, при прохідній сирі дерева дозволяється забирати, відставши.
А, дуб по чотириста, по п'ятсот доларів куб, да?
Ну, якщо ви докажете, що хтось брав тут по чотириста-п'ятсот гривень куб, то тоді...
Доларів куб.
До, якщо ви знайдете того, хто це...
Ви знаєте, українська рубка, як то кажуть, да?
Ну, ну що це?
Ліпше спилили, гірше лише.
Не задавайте, не задавайте дурні вопроси, йдемо покажете конкретно, що вас інтересує, я за все питання відповім.
Так, несіть документи, зараз звіримо по пням, що у вас спилено.
Хорошо, хорошо, добре. Це залишна ділова деревина, яка має відправлятися на цех переробки у лісопункт. На даній ділянці є шість кубометрів е, ділової деревини, яку ми маємо відправити, яка знаходиться тут, стрільована попри дорогу.
Ну ж ви тільки що мені казали, що пилиться гірше, лишається краще.
Ну, ну, значить, якщо цей був десь ріст, то кращий був коло нього там. Ми можемо подивитися.
Ну, де тут краще лишилось? От покажіть там, де тут лишилося краще.
Ну, стрілювали звідти його звідти прес. Ми разом.
Ну, от зрубаний пень, от.
Ну, значить,
От, ви кажете, лишається ліпше, пилиться гірше. От тут то покажіть народу України, що тут ліпше лишилося.
ну, ну ми.
От.
Ну далі. Ну давайте дивимося, що.
Ну, що тут ліпше лишилося?
Лишився дуб, лишилася сосна.
Ну, а оце здорове спилилось?
Та це його притягнули звідти, ви бачите, воно все стрільоване.
Ага, то притягнуло. Ага. І це теж все притягнули, так?
Ну все, що коло дороги, все стрільоване.
Да? Угу. А чого у вас тут такий безлад?
Конечно.
Оце от хащі ці, що ви тут понакидали?
Де? Які? Та де накидали? Ну, складено в пучки.
Ага, це складено, да?
Ну а як? А що, саме воно склалося?
Ага, я понял. Я зрозумів. Тобто, Ідемте далі, я вам ще там покажу кучу.
Ну йдемо, йдемо, йдемо.
Покажете мені, чи то дрова, чи то що. От ви кажете, як називається ця рубка ваша?
Вибрали. Прохідна.
Прохідна рубка.
Так.
Тобто ви, поясніть глядачам, гірше спилюєте, ліпше залишається.
Так. Так. Так.
От подивіться, як ви прорідили ліс, чи ви це не бачите?
Бачимо.
Ну, і що ви тут доброго залишили?
Та все, все, а що, а що, це поганий дуб?
От, ідіть сюди, подивіться, який ви дуб спилили.
Ну, то ж, і що, він може був раком, бо чи зламаний, я ж не можу по кожний пень дивитися.
Та тут все було зломане.
Ну, і як зламаний?
Послухати лісників. Все зломане.
Ну, я, слухайте, я вам пропоную.
Все зломане. От, дивіться.
Ну, що?
Це гірше теж, да, виходить? Скільки тут?
Ну, та ж, та ж, та ж, то якщо товщина не означає, що воно краще було.
сорок сантиметрів? Подивіться, як ви ліс прорядили. Подивіться, що ви полі... Це ліс?
Дивіться сюди, якщо воно...
Це вже не зрозуміло, що ви тут залишили.
Ви не розумієте, дивіться, значить, це, ну, його теж треба було, але він раком і це, грубий, але з нього то...
Оце, дивіться, грубе лиш спилили, а оце лишили. Це краще. Народ України. Щоб ви бачили, ми всі лохи, у нас тут лох написано, бачите? Лісники краще знають. От. Оце спилили, це залишили. От. Це сорок-п'ятдесят сантиметрів, це сантиметрів двадцять п'ять-тридцять. Ось. І тут все прорідили, і тут нема ні одного великого дерева.
Як?
Но зато ліснички краще знають. Ми лохи, народ України. Терпимо це далі, шобло.
Народ не лох і ви не...
Слава Україні, нарід. Прокоментую, що відбувалося вчора в лісі і що там взагалі відбувається. Значить, як ви бачили, там купа деревини поваленої. Заяву я написав мусорам. Подивимося, що мусора там зроблять. Значить, там була і рубка підряд, і прохідна вибіркова руб, рубка. Ну, що там відбувається, невідомо. Хай мусора звіряють пні, з пні позначені, пні так зрубані. І хай то все рахують, перераховують. Ну, я думаю, що там нічого не буде, там, я думаю, що навіть єрдера не буде. Бо ви бачили, як лісничок прийшов і з усіма мусорами привітався. Це вже було все зрозуміло. Що можна припустити, що вони працюють разом. Ну, як завжди, все в нашій країні. Е, далі на що хотів звернути вашу увагу. Мешканці міста Хотин, Хотинської громади. Зверніть, будь ласка, увагу на ту лісосмугу, на той ліс. Там масово все нищиться, там нема ніякої вибіркової рубки, там рубаються тільки живі хороші дерева, лишається одно сміття. Скоро там буде одні чагарники і пару коряг. Чому невідомо люди звідки, невідомо які люди мають розпоряджатися вашим майном. Це є власність народу України.
І я нікому не повірю, що ті дерева, які там зрубані без міток, що то хто спилив там лівий. Е, контора лісництва, ну, кілометр, півтора звідти від тих рубок. Я не думаю, що хтось лівий там вночі е, пилкою ручною то все пилив, що то лісники не чули і не бачили то. Ну, я, як я сказав у відео, у нас всіх тримають за лохів. Е, гарантію даю, якщо би я їх ночі зупинив, цю машину з цим лісом, то там би були бірки документи на дрова. Ну, ви бачили, що все ділове, що то вищий сорт і перший сорт. Гарантію даю, щоб документи були би на дрова. Ну, тут він проговорився, що полуділове, то сьо. Ну, я ж кажу, нас всіх, ми, народ України, нас всі роблять лохами. Подивимося, що зроблять мусора. Ну, лісники то є ті ж самі мусора. Заява написана, хай перераховують пні. Потім я зроблю ще один репортаж, де я вам покажу, де там масові рубки, де там зрубані дуби без міток і так далі. Ну, подивимося, не будемо випереджати слідство, бо як кажуть, що в мене мусора, що в мене привзяте відношення до поліції. Я промовчу, що я думаю про них. Далі, на що хотів звернути вашу увагу. До, до чого вже дійшло, що ці ліснички, ну, вся ця шушера, ушвальця чиновнича, вони вже землі взагалі під ногами не чувствують. Уже дійшло до того, що він мені погрожує, там, що вони розберуться зі мною. Хлопчику, мені погрожують в день більше, чим у тебе на рук... разів більше, чим у тебе на руках і ногах пальців. Розумієте, ці чиновники – це вже як гопніки. Вони вже взагалі землі під ногами не чухають. І ще раз вам кажу, громада міста Хотин, зверніть на це увагу. Бо там скоро лишиться один чигирник і пару коряг. Вам так там прорідять ліс, краще залишать, що там буде просто пару коряг. І ще одне, у мене питання до вас, нарід України, підписники мої. Хто з вас вірить, що лісники живуть за зарплату? От мені просто цікаво. Хто з вас вірить, що лісники єгеря живуть за зарплату? Все буде Україна, разом до перемоги.